У тиші, де говорить Бог. Я запрошую тебе на мить зупинитися. Заплющ очі, схили голову, сядь у зручному місці, там, де тебе нічого не відволікатиме. Вдихни глибоко і ще раз. Дай собі дозвіл просто бути. Ми живемо у світі, де шум не припиняється. Повідомлення, обов'язки, думки – усе це не дає нашій душі відпочити. Але зараз інший момент. Це твій простір. Місце, де все зайве зникає. Просто посидь у тиші. Вимкни все, що заважає, і дозволь своєму серцю говорити з Богом. Я хочу прочитати дещо з Писання, поділитися словами, які змінюють. Але перш ніж це зроблю, просто дихай. Заспокой свій розум, відпусти тривоги, нехай твоя душа відчує спокій. Уяви, що ти в кімнаті, вона тиха, затишна, і в цій кімнаті ти не один. Поруч із тобою сидить Бог, не як суддя, а як люблячий батько, як той, хто знає все про тебе і все одно приймає. Подумай, яке це – бути поряд з Богом. Що ти хочеш йому сказати? Можливо, тобі потрібно просто побути в його присутності, без слів. Можливо, ти давно шукав цю мить, бо найглибші відповіді приходять не у галасі, а в тиші. Не тоді, коли ми кричимо, а коли слухаємо. Слухаємо серцем. Сьогодні особливий день, бо сьогодні Бог хоче промовити саме до тебе, через тишу, через спокій, через цей момент. Дозволь йому, не поспішай. Просто будь. Бо саме тут починається справжня зустріч.